Шановні добродії, з фестивалем вас вітаємо і всім добробуту бажаємо!
І щоб всі були веселі, майте все в своїй оселі.
Пшениці, овес, ячмінь, хату, сіно, хлів, курінь.
Поруч гай, садок, діброву, баранця, козу, корову.
Хаті м'ясо і ковбасу, оселедці, бочки квасу.
Пампушки, смачні котлети, салат, перець та паштети.
Сир, сметану і горілку. Перець.
Чоботи, сопілку.
Пиріжок, вареник, тісто, хустку, персні та намисто.
Діжі бочки та свинину, штани, шапки і кофтину.
Сметану, масло, холодець, все вам зичить Курінець!
Ой, попід гай зелененький, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький, брала вона, вибирала, брала вона, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала. Там Василько сіно косить, там Василько сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить, кинув косу до долоньку, кинув косу до долоньку, а сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку. Дозволь мати вдову взяти, дозволь мати вдову взяти, вдова вміє шанувати, вдова вміє шанувати. А я жіночка ні в року кучерява Висока я чорноброва, звати мене Гавка, а у мене чоловічик маленький, як вінчик, як захоче цілуватись, то стає на стільчик. Чоловічку дорогенький, коли твоя ласка, цілуй мене, милуй мене, бо я твоя гавка, як не будеш цілувати, буде тобі біда, як не будеш милувати, піду до сусіда.